Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вночі на аеродромі Ростов у Р Ф пролунали вибухи. У Міноборони Р Ф заявляли, що сталося загоряння двигуна. Проте насправді, зі слів місцевих партизан, на підльоті до аеродрому був збитий колись вкрадений у Криму український транспортний Іл сімдесят шість. Наш літак, який перефарбували і який десять років служив окупантам. Але карма наздогнала. Його служба нарешті припинила, як і пілота-зрадника, який був за штурвалом. А ми нагадаємо, що найближча точка до кордону двадцять два кілометри. Система «Патріот» б'є цілі на відстані сто шістдесят кілометрів. Район падіння літака, зі слів партизанів, було оточено. Згідно офіційної версії Республіки Білорусь, збиття літака надали за навчальні стрільби, через які почалася пожежа в лісі. У тій авіатрощі загинули понад п'ятдесят десантників із Костроми. Крім того, до росіян у неділю знову завітала бавовна. Вибухи лунали над Білгородом і в районі тимчасово окупованої Євпаторії. Над Білгородом росіяни примарилися дрони. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що в районі Білгорода вночі було збито шість безпілотників. За його словами, нібито руйнувань постраждалих немає. Вибухи в районі Євпаторії. Очевидці також повідомляють про вибух в районі села Ромашкіне, що неподалік Євпаторії. Попередньо там розташований комплекс російської П П О. Також кримські пабліки повідомляли про атаку безпілотників на півострів. Вони стверджують, що дрони були збиті в районі Севастополя в Євпаторії. До речі, ворожому Міноборони вже встигли заявити, що російська П П О нібито ввечері перехопила та знищила над Білгородською та Курською областями, а також Чорним морем двадцять вісім безпілотників. А унаслідок вибухів дронів у Москві світ весь побачив, що режим Путіна і путінська Росія не спроможні захистити власну територію, власну столицю та об'єкти сектору безпеки і оборони. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Давайте проаналізуємо ці не цілі, а наслідки атаки дронів на Москву. Весь світ побачив, що режим Путіна і путінська Росія не спроможні захистити власну територію, власну столицю і навіть об'єкти, які пов'язані з сектором безпеки і оборони, сказав Юсов. Він підкреслив, що це надзвичайно велика антиреклама для Росії як потенційного постачальника і продавця озброєння насамперед систем П П О радіоелектронної боротьби. На його думку, останні після подій їх вартості на міжнародному ринку озброєння значно впала і похитнулася. Крім того, представник ГУР Міністерства оборони зауважив, що для російського бізнесу прийшло прозріння і усвідомлення, що, виявляється, режим Путіна веде усю Росію, її бізнес та економіку до колапсу. Також він підкреслив, що загоряння конфлікту у владі Р Ф часто дуже комплексний процес. Він одночасно і синхронно складається з багатьох подій на лінії фронту, з внутрішньополітичної ситуації на території самої Росії, з геополітичної ситуації у світі. Це все впливає і створює передумови для подальшої трансформації Р Ф, сказав Юсов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.